На подвір'ї дев'яносто четвертої гімназії людно, адже тут зібралися вшанувати пам'ять трьох загиблих на війні випускників – Євгена Саєнка, Максима Кожевнікова та Едуарда Матвійчука. На фасаді їх рідного закладу відкрили три меморіальні дошки пам'яті, які зберігатимуть імена героїв для наступних поколінь. Перша з дошок Едуарда Матвійчука. Чоловік навчався в закладі з першого класу. За мирного життя працював на одній з будівельних фірм міста. Проте з початком повномасштабного вторгнення добровільно взяв до рук зброю та почав вибивати російську навалу. Проте дев'ятнадцятого червня двадцять третього року загинув при виконанні бойового завдання в населеному пункті Мар'їнка Донецької області.
Він був дуже доброю людиною, дуже чесною. Він завжди приходив на поміч. Він ніколи в біді нікого не залишав. Він був дуже гарною людиною. Він розповідав, що поборемо, прийду, від, від, відмітимо, що все буде добре.
Євгену Савенку присвячена друга меморіальна дошка. Хлопець навчався у закладі до дев'ятого класу. Опісля здобув професію у Криворізькому гірничому коледжі. Після його закінчення пройшов спеціальні курси та присвятив себе служінню людям. Працював у місіонерській місії з дітками, які мали ваду зору та слуху. Проте, коли в країну прийшла війна, не вагаючись, став на захист рідної домівки. Герой загинув першого жовтня дві тисячі двадцять другого року після участі в боях поблизу Любомирівки Херсонської області.
Сьогодні ми всі зібралися для того, щоб згадати наших хлопчиків. Яким був Женя? Добрим, відкритим, завжди готовий був прийти на допомогу. З вдячністю дивився на кожну людину. Таким він і залишиться в наших серцях.
Третій герой, чиє ім'я викарбувалося на фасаді гімназії – Максим Кожевніков. Чоловік провчився в закладі лише рік, проте згодом привів сюди сина. Ще за мирного життя Максим працював на одному з промислових підприємств міста у гарячому цеху. Проте від початку повномасштабного вторгнення добровільно поїхав на фронт у якості кулеметника. Загинув мужній воїн восьмого квітня двадцять третього року поблизу сумнозвісної Авдіївки Донецької області.
Наразі ми маємо вже, ви бачите, сім дошок на нашій стіні, і це трагедія, це страшна трагедія. Я дуже сподіваюся, що скоро буде перемога. З перемогою повернуться додому всі інші наші випускники, і вони будуть живі, і вони будуть завжди уславляти нашу землю тим, що вони герої. А ми Будемо виховувати наших учнів на прикладах і тих, хто переміг, повернувся додому живий, і тих, хто переміг, але не зміг повернутися живим додому.
Всіх загиблих воїнів за проявлені мужність та героїзм нагородили нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Відтак дошки Едуарда, Євгена та Максима будуть прикрашати фасад дев'яносто четвертої гімназії та нагадувати вчителям, учням та просто тим, хто буде проходити повз, якою ціною наші воїни виборюють свободу та незалежність нашої держави. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.